Вітаю всіх, хто нас дивиться. Понеділок – це підсумки дня. І просто зараз говоримо про все, що трапилося в Тернополі та області саме сьогодні. Судять жительку Почаєва Ольгу Ткачук обвинувачують у тому, що поширювала проросійські дописи і визнавала як правомірні злочинні дії Росії на території України. Більше про справу дивіться.
Продовжують досліджувати докази у справі жительки Кременеччини у суді Ольга Ткачук через те, що підтримувала країну-агресора і виправдовувала її злочини на українській землі. Цього разу продовжили дослідження письмових доказів. Зокрема, експерти визначали, чи у дописах обвинуваченої у соцмережах міститься публічне заперечення збройної агресії проти України.
На сайті «Священная война. В этом виноваты США», розміщеному за посиланням facebook.com, телекефір Євросоюз Лопненко Гнилая дыня, розміщеному за посиланням також Facebook.com, спортсмен Джеф Монсон ответил на обращение Арнольда Шварценеггера к российскому народу, Украинизация Европы, разговор с Александром Нотиным, Переправа ТВ, містяться ознаки пропаганди ведення агресивної війни в Україні, публічні заклики до підтримки збройних формувань та участі у співпраці з Російською Федерацією.
Ця експертиза на 45 сторінках обійшлася, до слова, у майже 18 тисяч гривень. Також прокурор зачитав висновки огляду вилучених під час обшуку технічних засобів – 4 мобільних телефонів, смарт-годинника і системного блоку. На наступному судовому засіданні вилучені речові докази мають оглянути безпосередньо у залі суду, після чого перейдуть до допиту свідків. Нагадаємо, Ользі Ткачук інкримінують статтю 436.2 Кримінального кодексу «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України».
Двоє невідомих викрали банківську картку тернополянки і навіть встигли нею розрахуватися. Камери відеоспостереження зафіксували злочинців. Якщо впізнаєте, повідомляйте в поліцію.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують злочинний дует. Подія трапилася 27 січня. Двоє чоловіків викрали банківську картку тернополянки і здійснили нею декілька транзакцій в магазинах міста. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваних. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце перебування розшукуваних, телефонуйте за номерами 27 11 70 098 997 39 92 або на лінію 102.
Продовжуємо. На трасі загорівся автомобіль. Надзвичайна подія трапилась в Тернопільському районі. Горів «Пежо». Наразі причин займання не називають, але відомо, що вогнем знищено моторний відсік і салон на площі 2 метри квадратні.
Більше сотні тисяч закордонних паспортів у Тернопільській області було оформлено за 2022 рік. В порівнянні з минулими роками саме у цей через повномасштабне вторгнення був найбільший попит на їх створення. А що ж зараз? Чи активно жителі нашої області роблять ID-картки та закордонні паспорти? Наші журналісти дізнавалися.
111 тисяч закордонних паспортів минулого року видали у Тернопільській області. У 2022-му попит значно зріс. Були черги і багато охочих. Та зараз ситуація зовсім інша. В управлінні міграційної служби кажуть, з початком нового року бажаючих оформити документи для виїзду за кордон стало менше. Пані Оксана щойно забрала свій паспорт. Розповідає, приємно здивована, що його зробили швидко. Бо, наслухавшись історії, які були черги та складнощі минулого року, боялася, що доведеться чекати довго. За документ жінка заплатила 1500 гривень. Виготовляли його більше тижня.
Жодних складнощів, хоча я думала, що в теперішній час це буде набагато складніше і будуть черги. Абсолютно просто 12 січня я підійшла зі своєю хорошою знайомою, буквально без черг, спокійно оплатили. Оформлення йшло хвилин 10 максимум.
З 1 листопада 2022 року ціни на паспорти змінились. Тепер вартість звичайного закордонного складає 856 гривень. Його робитимуть понад 20 робочих днів. А за терміновий, який віддадуть за 7 робочих – 1496 гривень.
Якщо порівняти по 2021 році за цілий поточний і 2022 рік, то однозначно ми бачимо зростання і суттєве зростання оформлених документів. Якщо за 2021 рік оформили 53,5 тисячі документів, то вже в 2022 році ця кількість значно збільшилася і в нас становить 111 тисяч документів. Це суто для виїзду за кордон.
Втім, зі створенням українського паспорту ситуація змінилась. Порівнюючи статистику 21 та 22 років, то цифра практично на 10 тисяч зменшилась.
За 2021 рік було оформлено 50 тисяч ID-карток, а за 2022 було 41 тисяча. Тобто ми бачимо, що тенденція чуть-чуть зменшилася суто по ID-картках, по паспортних документах.
Тернополяни кажуть, минулого року робили паспорт без проблем і черг.
Не було ніяких проблем. Заплатила, здається, 800 з копійками. Це був нетерміновий.
Робив переселенець наш мамин брат з Харкова, то він робив терміновий, заплатив 1200, то до 3 тижнів йому зробили.
А зараз значного попиту на документи немає. До прикладу, в грудні було оформлено 6 тисяч закордонних паспортів, а за січень – понад 7.
Продовжуємо. Одне життя крига вже забрала цього року. Неповнолітній хлопець провалився на водоймі у Скалаті і не вижив. Попри сумну статистику, люди продовжують виходити на замерзлі ставки та річки, а особливо рибалки. Яка ситуація на Тернопільському ставі? Яка товщина криги зараз і чому далеко не всі ризикують пройтися крижаним ставом? Про все це дивіться в сюжеті Яни Полухіної. Крига на Тернопільському ставі тримається, а тому тут чимало любителів зимової риболовлі. Пан Орест активно ловить рибу з 1982 року.
Я спочатку не ходив, а потім мене до колеги прийшов, дав пару штук зразу злапав, набрав і їді, і почав ходити.
На льоду пан Орест почувається впевнено, показує, скільки той має товщини.
Льот.
Скільки? 10 сантиметрів?
Десь до 15.
Тут товщина криги до 15 сантиметрів, тож виходити не страшно, каже пан Орест. Щоправда, не клює.
Що зловиться, а воно не ловиться нічого.
А чого?
Не хоче. Тут пару окунців зловив.
Рибалки на ставі почуваються впевнено. От перехожі на кригу виходити не поспішають. Все ж, кажуть, страшнувато.
Не вийшла би. Ну, по-перше, я не рибалка, то є раз. У мене чоловік рибалка. Кожного року збирається на зимову рибалку, що досі не поїхав. <laughs> Ми більш такі літні. Ну, взагалі, я вважаю, що це трошки небезпечно. Зараз, наприклад, плюсова температура. Лід може рухатися, в принципі.
Не люблю таких розваг. Я би не вийшов. Тим більше стоїть вода, ну взагалі видно, що небезпечно.
А небезпека і справді є. Окрім рибалок, замерзлі водойми притягують і інших людей, які просто прогулюються, скорочують шлях чи катаються на ковзанах. Та якщо вам здається, що лід товстий, він може бути таким не в усіх місцях.
Там, де б'ють підземні джерела, де швидкі течії, де у воду впадають, можливо, чи теплі течії, чи стічні води, у тих місцях лід значно тонший. Також в тих місцях, де в лід вмерз очерет, гілля чи інше сміття, він також тонший.
Нерідко тонка крига не витримує, і тоді на порятунок потерпілого є дуже мало часу. Це 5-10 хвилин, каже Ірина Крупа. Одна людина під кригою цьогоріч вже загинула.
У Скалаті провалилися двоє молодих людей 2004 та 2005 років народження. Старший хлопець вибрався на лід самостійно і врятувався, а от молодшого, на жаль, водолази знайшли на другий день.
Не перевіряйте міцність криги ногою, краще палицею. Не ходіть одні через замерзлу водойму, але не варто пересуватися великою кількістю людей. Задля безпеки взагалі утримайтеся від того, щоб виходити на замерзлу воду. Бережіть себе.
Нестабільна ситуація на дорогах, подекуди ожеледиця або ж відлига. Щодня комунальники розчищають і посипають проїжджі ділянки і тротуари, аби забезпечити тернополянам чистоту, а головне – безпеку на дорозі. Тож яка ситуація зараз і чи збільшилася кількість звернень до травмпунктів, дізнавалися наші журналісти.
Цьогорічна зима не надто щедра на морози та сніг, тож критичних ситуацій на дорогах та тротуарах не було. Однак через те, що вдень гріло сонцем, а вночі заморозки, ситуація на дорогах була нестабільною, особливо зранку. Ожеледиця та бурульки на дахах будинків все ж утворювались.
В зимовий період двома нашими фірмами, які утримують шляхомостове господарство, налічувалось цього року 62 одиниці спеціалізованої техніки і близько понад 100 чоловік, які працювали в ручному режимі.
Оксана Лобурак розповідає, щодня, залежно від прогнозів синоптиків, складали план роботи і маршрут, а також з'ясовували кількість робочих і техніки. Все для того, аби наступного дня забезпечити чистоту на проїжджих частинах та пішохідних ділянках.
В снігові такі дні працює в нас і налічується 16 одиниць техніки спеціалізованої малогабаритної, яка працює на тротуарах, яка очищає і посипає тротуари, і решту техніки, яка виїжджає на проїжджі частини з посипкою, так само протиожеледними засобами.
Тернополяни ж кажуть, комунальники свою роботу виконують добре. Ожеледиця, якщо і є, то не завдає клопотів, а проїжджі частини прочищають ретельно і вчасно.
Ну, ви знаєте, як виходиш, буває з під'їзду, буває слизько, але через деякий час, через годинку вже посипають, вже так прибирають, дуже добре.
Ну, я як водій скажу, що чисті дороги, не слизько було, ні разу не занесло мене.
Дуже слизько було. Вчора зранку я йшла, то неможливо було, дуже слизько. Тротуари слизькі, важко.
Теж власник авто і посипали. В принципі, такої як ситуації критичної не було. Я пам'ятаю, декілька років назад була ситуація гірша. Зараз наче стало краще. Так як я ходжу, то бачу, що наче посипають, наче навіть можемо подивитися тут, посипано, наче все нормально.
У лікарні швидкої допомоги повідомляють, за минулий тиждень у відділенні травматології ситуація була стабільною. Кількість звернень не збільшилась.
Ожеледиця, яка була у нас от кілька днів назад, вона не привела до суттєвого збільшення звернень. З вуличним травматизмом травмпункт працював у звичному режимі. Ну, якщо і збільшувалася там кількість звернень, це були неважкі травми і невідчутно збільшувалося. Тобто 5-8 звернень за добу більше було в порівнянні з попередніми днями.
Зараз нагальної потреби в очищенні вулиць немає. Та вже цього тижня синоптики прогнозують плюсову температуру вдень та вночі. Тому тернополянам слід очікувати на відлигу.
Далі про календарну реформу. На Тернопільщині активно її втілюють. Ще одна парафія перейшла на новоюліанський стиль. Віряни церкви Преображення Господнього у місті Кременець на зборах вирішили, що вже з 1 вересня відзначатимуть свята з усім світом. В голосуванні взяли участь 576 членів парафії, підтримали перехід 568 людей, семеро проти, один утримався. У парафії вже готують прохання перед синодом про затвердження рішення зборів. Щораз то більше історій, як жителі Тернопільщини беруться заливати окопні свічки. Школяр із Ладичина Максим вирішив не відставати і своє прагнення бути корисним перетворив зі слова на діло.
Літня кухня замість майстерні. З настанням зими школяр із Ладичина вирішив робити окопні свічки. Має тут все необхідне – плитку, стіл, чайник для воску, картон і бляшанки.
Це було 2 місяці десь тому. Сусідка Надя розказала про окопні свічки. Я заінтересувався, подивився, що в мене є тільки банки і картон. Більше нічого в мене з того і не було. Віск ми подивились в сусіда дядька Бориса, в нього був парафін. І він нам трохи дав для проби зробити пару свічок.
Спроба виявилась вдалою. Перша свічка горіла більше 2 годин. І хлопця це неабияк надихнуло. Друзі та знайомі допомогли з матеріалами, і робота закипіла.
Я дуже сильно тим зацікавився, поняв, що воно не тільки мені інтересно, а й іншим допомагає.
Стимулом для хлопця було й те, що зараз на лінії фронту перебуває багато його односельчан. Хлопець розуміє, що для них та інших захисників часто це єдине джерело світла й тепла. Роботу продовжив і свої вироби на передову Максим передає кожного тижня.
Коли у нас тут бус виїжджає, там наперед чи кудись до воїнів, то передаю їм. Там, якщо просять, 2-3 ящика, скільки зробив, то половину віддам, половину ще лишу на наступний раз.
Для свічок хлопець використовує лише великі бляшанки, з них обов'язково знімає етикетку. Каже, що при нагріванні вона неприємно пахне. Парафін, щоб швидше розтопився, розбиває на дрібні шматки і заливає в два етапи. Бо після вистигання картон втягує перший шар.
Це швидко, якщо сісти, і якщо є якась допомога, ось бабуся мені останнім часом допомагає, то за годину виходить 30-40 свічок.
Захоплення школяра поділяє вся сім'я, а інколи, коли немає світла, долучаються і сусіди. Його свічки відправляли під Білорусь та Бахмут, а може ще й кудись. Того хлопець не знає. Зупинятись не планує, поки не переможемо ворога.
Поки війна триває, триває і наше волонтерство. Це розуміє і п'ятирічний Макар із Тернополя. Хлопчик робить із пластиліну патріотичні фігурки і продає їх. Допомагає в цьому мама. Переважно фігурки купують за кордоном. Там за дитячу патріотичну творчість можна виручити і до сотні доларів. Гроші передають знайомим військовим або волонтерам. Патріотичну фігурку Макар зробив і для наших журналістів, а ще розповів секрети створення.
Деколи ліплю воїнів, деколи такі картинки на ялинку.
Макару лише 5 років, але він вирішив не бути осторонь боротьби нашої країни. Хлопчик ліпить із пластиліну патріотичні фігурки, зокрема наших воїнів.
Підставку спочатку, а потім ще ноги, потім тіло, а потім ще руки робив.
Це важко взагалі таке зробити?
Та десь важко. Найважче бронежилет був робив.
А ще обличчя, підказує мама. Більшість фігур – це наші воїни, козаки і козачки, усміхнені і передають веселу українську вдачу, навіть у складні часи. Найсерйозніший з усіх оцей чоловік – це Володимир Зеленський, каже Макар.
Ну, бо у мене ще не було ніколи такого.
Нам Макар показує, як ліпить свої вироби. Взявся робити соняшник. А мама згадує, влітку діти у дворі почали продавати фрукти для підтримки воїнів. І Макар загорівся цією ідеєю допомогти.
Він чув всі ці рухи, які відбуваються. Він бачив, що я продаю картини також, намагаючись допомогти. І він одного разу просто зайшов до себе в кімнату і зліпив ось цього воїна, просто от виніс його, я йому просто допомогла тільки завершити цю роботу. І він просто виносить і каже: я йду в двір і я буду продавати.
Вартість робіт Макара різна – від 3 і до сотні доларів. Всі ціни визначає сам автор. Роботи відправляють у Польщу, Сполучені Штати, деякі роботи купують і в Тернополі.
Кошти направляли на людей, котрих ми точно знаємо. Це були зібрані, наприклад, ці фігурки були збиралися кошти на реабілітацію воїна Олександра, який в Польщі зараз знаходиться до цього часу. Ось цей, я його називаю командир батальйону, бо він такий <laughs> досить такий сильний і позитивний. Ці виручені кошти були на збір автомобіля.
Тому працювати у цьому напрямку продовжують і надалі. Наразі знайшли підходящий пластилін, який гарно застигає і тримає форму.
Стає досить міцним, таким твердим. Він не цвіте, не міняє свого кольору, тримає форму дуже довго і дуже гарно тримається, і елементи між собою дуже гарно кріпляться.
Одну фігурку Макар зробив і для нас, цього патріотичного соняха. А у мріях маленького автора зробити цілий мультик. Патріотичні вироби мама виставляє в соцмережах на своїх сторінках. Продовжуємо підтримувати наших воїнів і разом до перемоги.
Повертайтеся живими, ми молимось за вас.
І на завершення про акцію «Здай кров і поділися любов'ю». В Тернополі завтра, 14 лютого, всі охочі зможуть стати донорами. У День закоханих в Тернопільському обласному центрі крові пройде акція під назвою «Поділися любов'ю». Здати кров можна буде з 9 до 13 години, адреса вулиця Клінічна, 8. Попередньо зареєструйтесь на сайті Donor.ua. Це вже зробила наша журналістка, тож завтра у випуску очікуйте цікавий сюжет. На цьому анонсі я з вами прощаюся, отож до завтра. Наразі спокійного, вдалого вечора з вірою в перемогу України.